Не демократія, не свобода слова, як працює держава і як працюють примуси. Я думаю, що ви всі свідомі того, що відбувалося. Я цілком і повністю підтримую людей, які вийшли на вулицю, але вони вийшли, не знаючи, що таке НАБУ і САП. Вони вийшли за те, щоб корупція в країні припинилася. Вони вийшли по- проти безпреділу, який їх достав. одинадцять років працює НАБУ і САП, одинадцять років. І немає за одинадцять років жодного доведеного в суді прикладу топ-корупції. У нас що, топ-корупції немає? Ні. Тому що це НАБУ і САП не те, яке є органом, структурою боротьби з корупцією, а це є орган політичного впливу на українську владу. І коли треба, корупцію кришують, а коли не треба, проти корупції борються. Отак це працює. І важко тримати цю позицію, коли тебе поливають незаслужено брудом, хейтять, коли принижують, коли говорять на чорне біле, на біле чорне. Але я хочу вам сказати, що я в політиці двадцять п'ять років, і я навчилася тримати удар, навіть якщо назустріч іде цунамі. І я буду його тримати, цей удар, тому що хоч комусь треба називати чорне чорним, а біле білим. І крапка. І можу вам сказати, що це брехня. Я не вірю в те, що Європейський Союз припинить фінансування із-за того, що ми хотіли хоч трохи почати повертати суверенітет країні. Не вірю, тому що не вірю, що наші західні друзі обмінюють гроші, які дають нам в кредит, на суверенітет.